А, ну, я ще коли була маленька, мене привели на танці.
Що для вас професія хореографа?
Шлях до визнання в кожному свій і в кожному він різний.
Які можуть бути проблеми зі здоров'ям у дитини, якщо вона два-чотири роки просиділа за комп'ютером?
І зачасту дуже багато психозу я бачу. Наприклад, один тиждень вони вдома сидять, а інший тиждень в іншу школу, бо немає бомбосховища. Ну і вважаю, що я займаюся майбутнім Вінниці. Наша освіта, вона є дуже потужною.
Всім привіт! З вами ми, вінничани, та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись з видатним хореографом, засновником школи танцювального мистецтва «Альфа-Денс» Світланою Заморуєвою. Вітаю, Світлана!
Привіт, Софія.
Зізнаюся, що я дуже рада вас сьогодні тут бачити.
Ну, це взаємно. Рада цьому вигляду на Вінниччину, оскільки ми, ми вінничани. От, за, дуже тематично за вікном і знову-таки рада бачити.
Світлана, представтесь, будь ласка, ще раз розкажіть про себе, чим ви займаєтесь, більш детальніше для наших глядачів.
А, ну, а мене звати Світлана. А я вже більше двадцяти років займаюся е, з дітками хореографією, а саме хореографічним навчанням. А займаюся я цим в Вінниці, хоча була і закордонна практика. А в нашому колективі дуже багато дітей, а, дуже сильних, дуже потужних. А, ну, і вважаю, що я займаюся майбутнім Вінниці.
Я знаю, що багато ваших учнів стали чемпіонами і області, і чемпіонами України, і взагалі в Європі на дуже хорошому рівні виступають, привозять на Вінниччину потужні великі такі здобутки, нагороди. От, і все ж таки, в чому секрет, як вони до цього йдуть? І взагалі, от скільки дитині потрібно часу е, активно, систематично займатися спортом, щоб отримати визнання хоча б на регіональному рівні?
А, ну, шлях до визнання в кожному свій і в кожному він різний. А діти починають працювати зазвичай з трьох років, але ніколи не спрогнозуєш, е, ну, як ця дитина зможе справитись. Комусь треба мало часу, для когось це великий шлях. Але врешті-решт, якщо працюють батьки, діти, а викладачі, то результат буде, і він буде дуже потужний.
А, я зрозуміла. Скажіть, от про кого б своїх вихованців ви б хотіли зараз розповісти? Можливо, про когось, хто останнім, так, останній е, привіз якусь значну винагороду на Вінниччину? І що це був за конкурс?
А, ну, скоріше, просто винагород так багато і так багато конкурсів, що перераховувати їх, я не думаю, що це буде цікаво. Я б хотіла більше поділитися іншою інформацією. От, е, ти говорила про те, що е, дуже багато за кордоном а діти здобутків е, мають і дуже багато мають перемог.
А на початку повномасштабного вторгнення дуже багато наших дітей переїхало за кордон, і деякі з них продовжують навчатися дистанційно з нами, а деякі поступили в інші студії або прилаштувалися, ну, до інших колективів. І я хочу проговорити про те, що а, от наша освіта, вона є дуже потужною, того що ці діти, які тут а, не виходили на дуже високий рівень, дуже потужний, в Європі вони сприймаються як, ну, просто диво. Тобто на них а, дивляться і ними пишаються. І а, я столкнулася, стикнулася з тим, що дуже багато позитивних відгуків про саме нашу хореографічну освіту. Вона в Європі дуже ціниться, і наші діти там а, ну, дуже часто стають такими сильними суперниками а, відомим європейським школам.
А скажіть, а на вашу думку, чому така ситуація? Чому в Україні ці талановиті діти, безмежно талановиті, не можуть здобути таке визнання, яке вони можуть здобути в Європі?
А, я думаю, що просто а, в нас а, дуже потужний механізм саме хореографічного виховання, і думаю про те, що в нас просто дуже багато їх, от таких талановитих дітей, їх дуже багато, і вони дуже працьовиті. Якщо ми подивимося, наприклад, на ситуацію з європейськими школами, то там, а, на жаль, не так прагнуть перемоги, не так прагнуть от, а, систематично, от то, що ти говорила, систематичних занять, розвитку, не так прагнуть цього успіху. В них більш спокійне, розмірене життя, і вони звикли до того, що, ну, в принципі, немає його, то немає. Якщо там є, і мені можуть допом- можуть допомогти, то є. А в нас ні. В нас діти цілеспрямовані, вони хочуть здобути ту перемогу будь-якою ціною. Просто їх нас більше.
Скажіть, будь ласка, стосовно ось цих занять онлайн, тобто з дітьми, з якими ви продовжили заняття, які вже виїхали за кордон, наскільки це дійсно результативно, якщо ми говоримо про хореографію і про спорт?
А, на жаль, під час а, ковіду першого, от коли наших дітей ну, просто посадили за столи і заставили займатися, ну, не освітою, тому що я не знаю, то, що було тоді на онлайні, це тяжко описати. А, то навчання не було досить ефективним, ні. А під'єднувалися діти, їм було складно, вони не розуміли, для чого заставити дитину займатися в маленькому просторі, а намагатися щось зробити, якщо в неї немає сильної мотивації, онлайн не може, він не буде продуктивним. Чому, а, а, чому так сталося, що ми то пережили і вийшли на новий рівень? Тому що, знову, як я повторюю, що є дуже велика кількість людей, дітей, які цілеспрямовано хотять. Тобто вони розуміють, що це треба, і що я навіть в от такому маленькому вузькому просторі я стану і буду займатися. Але, ну, скажімо так, далеко не всі, і це торкається виключно хореографічної освіти, я не беру загальноосвітні школи.
А якщо говорити про те, що іде онлайн зараз на Європу, підключаються дітки, які а, займаються там, а, скажу так, а, в них а, зовсім змінилася мотивація. А коли вони виїхали, зрозуміло, що там вони або не можуть знайти такої якісті, або не мають доступу до цієї освіти, а, ну, вони навіть самі пишуть і хочуть продовжити навчання хоча б в такому вимірі, яке воно є зараз, з надією на те, що десь щось зміниться, і вони зможуть там попасти в якусь, ну, таку потужну, класну школу. Тобто, якщо говорити про Європу, то краще так, ніж нічого, і вони втрачають форму. Якщо говорити про те, що зараз ми маємо змогу офлайн навчатися, то, звісно, ніякий онлайн не замінить зала, не замінить особистої присутності, не замінить того, що ти можеш підійти до дитини, поправити їй ручку, поправити правильно спинку, поставити плечики, пояснити вживу як і підкоректувати. Звісно, офлайн освіта – це те, ну, чому, чого ми позбулися, були втрачені. Я вважаю, що зараз, ну, треба максимально відновлювати живі, живі, саме живі заняття.
Світлано, хочу вас запитати зараз не просто як хореографа, а як і педагога, тому що, наскільки мені відомо, ви більше двадцяти трьох, напевно, вже років наразі працюєте в сфері ну, педагогічної, по суті, освіти.
Так.
Хотіла запитати вас, ви е, бачили різні види навчання і так далі. Зараз, коли діти повернулися з онлайн-навчання, школи довгий час були на онлайні, вони зараз повернулись і почали і на заняття виходити офлайн, і е, в школу ходити, так би мовити, в живу школу ходити, а не в онлайн. Е, виникають, чи виникають в дітей проблеми зі здоров'ям, проблеми з розвитком, можливо, навіть після онлайн-навчання зараз?
Е, Так, я ем, дивлюся на це, ну, я буду розказувати як хореограф, тому що є дуже багато речей, які я бачу як людина, які я бачу як викладач просто. Якщо а, дивитися в плані хореографічної освіти, то, звісно, ті діти, які мали велику перерву, вони виходять. І, ну, ми почнемо з простого. А, постава, а, а, постійне, постійне заняття отак от з книжечкою або отак з телефоном, воно дає зразу оце.
Ми будемо казати так, як є, це сколіоз, тобто формується в дитини.
Ну, це сколіоз, так, це сколіоз. А, окрема тема – це якщо дитина мала систематичні заняття, а потім вони обриваються, це зайва вага. Дуже багато діток приходять, які не можуть в форму війти. Ну, і це, тип, типу, то, що ми бачимо отак, от просто бачимо. А те, що відчувають діти, то тут, звісно, тут дуже великі проблеми. А, а, хотілося б поговорити от, ну, а, про дітей, які вернулися і не займалися.
А діти є ж, які займалися, продовжували, ну, продовжували навчання. І вони приходять, і були дітки на одному рівні. А приходить дитина і розуміє, що от я зараз не можу, в мене не виходить, мені тяжко відновитися, мені неприємно дивитися, що моя команда пішла вперед, що та дівчинка, з якою я танцювала в дуеті, зараз може одне, друге, третє, десяте, а я не можу, мені тяжко, їй стає погано психологічно. І тоді наступають зовсім інші моменти. Тоді треба говорити з батьками, говорити з дитиною, пояснювати їй, чому так сталося, пояснювати, чого довго ще вона не зможе ну, так класно танцювати, як вона, ну, грубо кажучи, як вона робила до того. А ці проблеми а, вирішуються дуже тяжко. Тоді а, треба підключати батьків, які зараз, на жаль, коли дітки вийшли в повне навчання, вони розгублені ще більше, ніж діти. Вони не знають, що зробити з розкладом, тому що тут е, малювання, тут англійська, тут хореографія, а школа ставить один тиждень одну.
Дуже вас попрошу ось тут зупинитись і подетальніше розповісти про те, наскільки змінилась ось ця освітня система зараз в школі у воє-, у військовий період, тому що, наскільки мені відомо, різні школи ставлять різні графіки навчання, підлаштовуються під, підлаштовуються під укриття, в кого є, в кого є бомбосховище. Наскільки це вплинуло взагалі на зайнятість дітей, на їхній час? Я знаю просто, що у вас доволі такі різні дітки з різних шкіл навчаються.
Це дуже болить, так, це дуже мені болить. Чого? Того, що якраз це період, коли люди шукають, де дитина буде займатися, як вона буде займатися. І коли замість того, щоб а, ну, а, якось структурувати розклад дитині, щоб їй було зручніше, того що вона ж дуже багато часу провела просто вдома і не займалася просто в реальному класі, не спілкувалася з дітьми. І коли в цієї дитини немає стабільного графіка, тобто сьогодні вона на онлайні, завтра вона на офлайні, наступний тиждень, то в неї є ці два останніх уроки, то нема, то уроки дають на самостійне доопрацювання. Вони просто бігають і питають, а куди нам можна взагалі? Вже не запитують ні групу, ні рівень, а куди? Куди ми можемо прийти, щоб ми просто не втратили те, що ми мали, з ким ми можемо займатися. І того зараз ми, от наша освіта, хореографія, ми підлаштовуємося під, під усіх просто, під усі розклади, тому що я прекрасно розумію, що а, зараз в мене може бути така ситуація, що, от, наприклад, третя зміна, в дітей є третя зміна, уроки закінчуються в дев'ятнадцять двадцять, і це дорослі діти, і вони приходять, в них є тільки ранок. А на ранок приходять ще восьмирічні діти, яких теж друга зміна. І виходить, що іноді, можливо, виникають такі ситуації, коли діти досить різного віку займаються в одних групах. А це, ну, це не дуже є добре, і це для них дуже тяжко, тому що ви ж розумієте, що якщо дитинка маленька, і тут приходить здорова баришня, і вона може, ну, вибачте, мені майже все, а я тут тільки навчаюся, але іншого розкладу немає. І ти стаєш і просто починаєш пояснювати, от це сталося так, тому що ну, зараз така ситуація, в школах так нам треба підлаштуватися.
От зараз цей розклад трошки зміниться, ми попробуємо, якщо не піде, можливо, в іншу групу, а можливо, по-іншому. І батьки із дітьми, вони просто бігають і не знають, як їм з цим всім справитися. І зачасту дуже багато психозу я бачу, дуже багато нервується, істерію, істерику катають, що, Боже, що ж нам робити, а наші то, друге, третє. Дуже тяжко.
Виключно зі сторони вашого досвіду. Чому ось така ситуація відбулася у вінницькій системі освіти?
Ну, а мені здається, що а, коли ще, а, ну, в нас зараз не дуже критична ситуація, да, дякувати Богу і З С У, з тим, що в Вінниці більш-менш тихо і спокійно, і це вже досить довготривалий термін. Мені здається, що треба було просто готуватися до нового навчального сезону і не давати діткам розклад в останній день або вже в п'яте вересня, що вони не знають, коли вони навчаються, які вони, ну, на які предмети вони ходять, скільки буде тривати навчання, а зробити це трохи раніше. Тоді би всі мали час, оцей зазор, всі би вийшли спокійно, знали, куди вони виходять, як, на яке навчання, де вони будуть займатися, в якій школі вони будуть навчатися, що вони не переводяться, наприклад, один тиждень вони вдома сидять, а інший тиждень в іншу школу, бо немає бомбосховища. Вони мали знати це просто зарані, тому що такі речі вони були відомі не за день, не за два і не за три.
Чому взагалі така цінність хореографії, спорту, спортивних занять для школярів і для діток в цілому?
А, ну, тут цінності дуже багато. А перш за все, що дає хореографія? Якщо вона правильно поставлена, якщо людина знає, що вона робить, якщо вона на своєму місці дає правильну програму, а відповідно батьки і діти цю програму виконують, тобто вони не відвідують так, що один день прийшов, а потім місяць не займається, і ми ходимо на танці. А по структурованій програмі відповідно віку працюють, то тоді це величезна, величезна користь для здоров'я. А по факту ми отримуємо фізично здорових дітей, вони витримують навантаження дуже високі, і це не, не тільки фізичні, а і моральні, і вони краще в навчанні, вони краще розвинуті в інших сферах, тобто у них дуже багато хобі. Ці діти, вони все, ну, всесторонньо розвинені. А що ще отримує дитина? А, це психологічна розрядка. І вона, а, вона включає в себе те, що дитина, коли приходить на заняття, вона не тільки виконує фізичні вправи, а вона взаємодіє з іншими дітьми. А це дуже важливо, особливо в період пандемії, період війни, коли діти були, ну, майже зачинені в вузькому просторі. А вона вчиться соціалізації, тобто вона вчиться поводити себе в суспільстві.
Вона вчиться відповідальності. Тобто діти, якщо вони в групі, в колективі, ось що я помічаю, вони дуже, дуже це цінують і дуже сильно допомагають одна, один одному, і вони нав, от навчаються цієї колективної праці. В них вона виходить, ну, настільки на потужний рівень, що я іноді, мені здається, що я вже там навіть не потрібна. Вони настільки потужно все роблять самостійно і намагаються навіть, ну, от в будь-якому варіанті допомогти. Приходить нова дитина, раз, я ще тільки підвертаюся показати, повертаюсь, щоб щось дати цій дитинці, розказати, що вона робить не так. Мої діти вже стоять і подивись, оце отак, а це отак. А давай підемо додому разом, а давайте погуляємо, а давайте зробимо якийсь конкурс. Вони настільки стають активними, оця активна життєва, ну, позиція така, сила. Мені здається, що це, ну, не можна нічим замінити. Це не тільки фізичне щось, це...
Виховуються якісь моральні якості в людини, між ними тісна комунікація між дітьми.
Так, так. Вони, вони, вони більш виховані, вони якісь, ну, такі, знаєте, один за одного.
Так?
І мені, ну, настільки це подобається, тому що зараз цього дуже мало. А, в основному всі в собі, в, в гаджетах, а тут є ціль. Тут є ціль або змагання, або є ціль підготувати якесь завдання творче, або є ціль об'єднатися, ми робимо колаборацію, щоб діти більш стиковувалися один між одним і не було між ними ніяких дистанцій, щоб вони могли працювати, наприклад, із одним віком, із другим, із третім. Оці форми роботи, вони дуже зближують їх, і вони відчувають себе як єдиний колектив і таку приналежність до чого класно. Ми робимо класну справу, потужну. А приходьте до нас, бо в нас тут так прям круто. І вони щасливі від того. От вони виходять, вони щасливі.
Розкажіть про авторську свою програму і як ви випрацювали цю методику.
Е, все дуже просто. Вчитися потрібно просто всім. Всім. Вчитися, навчатися потрібні, повинні діти, і навчатися маю я. Тому що б я не розробила, якщо, наприклад, навіть в мене програма вже готова, от я для малюків розробила програму, і я на ній працюю. І я от працюю і бачу, що а, от мені тут не вистачає, наприклад, а, ну, наприклад, роботи рук. От не вистачає мені. Я починаю копати, чого саме ця програма дала збій, чого вона так пішла, що треба туди додати і внести. І я постійно то коригую. Тобто в мене немає однієї структури, що я отак от поставила і так як по сторінці працюю там декілька років, і все класно, результат же ж є, є, і все хорошо. Ні. Для діток більш старшого віку це не одна програма, у нас дуже різні форми занять. Тобто, наприклад, одна, одне заняття може бути по техніці стрибків, і ми відпрацьовуємо ці техніки, ми робимо...
Ну, це акробатика вже більше, ні?
Ні, ні, це я кажу тільки виключно про стрибки. Може бути заняття виключно побудоване на акробатиці, або ми даємо упор на стрейчинг. Вони всі в мене, в принципі, структуровані, і я от відкриваю план, і в мене там на, на місяць. От, наприклад, Перший тиждень, перша, перше заняття, наприклад, я даю просто на О Ф П, загальна фізична підготовка. Друге заняття, наприклад, я даю на імпровізацію. Ну, я зараз буду просто-просто образно казати. І ми а, вчимося творити. А третє заняття, наприклад, я даю о, завдання по групам, ми працюємо по командам. А четверте заняття може бути зовсім по-іншому, це може бути класика. П'яте заняття я даю ще щось. І я так от їх постійно змінюю. В цілому, в чому полягає моя, а, моя специфіка? А, ми а, працюємо з сучасною хореографією, а сучасна хореографія – це контемпораріті, і це поток. Це має йти зсередини, це рух зсередини людини. Ми туди ж додаємо елементи модерну, чого? Того, що без, якщо це діти, без окремих позицій, без окремих точок, а, хореографія теж не буде повною. Тобто, якщо ти компілюєш декілька стилів і намагаєшся їх поєднати цікаво, то тоді це цікаво дітям і це цікаво на сцені. Тобто на сцені не може бути виключно акробатика, і всі там стрибають дуже гарно, і все круто, але руху самого немає, і немає душі в тому номері. І не може бути виключно поток, тому що немає вау-ефекту, а в нас, ну я орієнтуюся на те, що робиться зараз і в Європі, що робиться за кордоном, має бути все включено. І вау-ефект, і має бути і рух, і має бути розум, коли дитина розуміє, про що вона то робить, образ. Тобто дуже багато компонентів. Я намагаюся їх поєднати все в цілому, саме в своє авторське бачення цього процесу. І ну, я бачу вже, що це працює. Це працює реально. Програми змінюю. От ми буквально на цей наступний, ну, навчальний рік змінили повністю базові заняття, щоб це дітям було цікаво і корисно. Тобто, ну, наприклад, я можу давати на певні групи мишць зовсім різні вправи. І сьогодні, наприклад, це в програмі стоїть одні, одна група, а через півроку це буде зовсім на ті ж самі мишці, але зовсім інша група вправ. Дітям це цікаво.
Практично декілька років наша держава зняла з себе відповідальність за фізичний розвиток дітей.
На жаль, це так.
Що я маю на увазі? Коли нас закрили нас під час ковіду на онлайн навчання, це були дитячі садочки, школи, університети, і діти декілька років, тепер війна, і діти декілька років сидять за комп'ютерами. А які можуть бути проблеми зі здоров'ям у дитини, якщо вона два-чотири роки просиділа за комп'ютером і в планах сидіти далі, от просто зігнута?
Знаєш, Софія, я тобі скажу так, основна, сама велика проблема, що сталася, а фізичні проблеми, вони випливають потім. Ми їх бачимо, то, ну, як умовно, сколіоз, да, умовно, там, зайва вага і так далі, ми їх бачимо потім.
Перше, що зміняється, це міняється світогляд, міняється підхід у дитини до її тіла, до її, а, а, ну, до її спілкування, до її поводження себе в суспільстві, всесвіті. Це міняється повністю світогляд. Вона а, впадає туди, от в цей глибинний процес інтернету, який деякі речі її спрощує, а деякі дуже ускладнює. І завдяки цьому ці проблеми починаються, ну, грубо кажучи, з голови. Тобто, якщо дитина вважає, от вона погрузилася, бувають випадки, коли дитину не можна витягнути, бо вона в комп'ютерній грі сидить. І я не можу казати, що в неї проблеми зараз зі здоров'ям, але потім вони будуть. Але в першу чергу вони, ці проблеми вже зовсім іншого характеру. А, а, а проблема, яка перша виникає, от, наприклад, я як для навчання в офлайні або як для мене для хореографа, дитина, яка дуже часто оцим займалася онлайном, вона сиділа і не бачила ніякого виходу, або просто нічим не займалася. Їй потім а, некомфортно виходити з цієї ситуації і щось робити. І якщо, наприклад, а, ми говоримо про навчання, то вона, звісно, буде дуже сильно відставати від тих дітей, які намагалися, намагалися навчатися і в яких була та можливість. Просто це починається спочатку з простого відставання, а потім, потім з психологічного навантаження на дитину, що їй некомфортно виходити за рамки свого будиночку, за рамки своєї кімнатки, за рамки кроватки, в якої вона слухала там тьотю Таню, яка їй там розказувала про біологію чи ще про щось. А, їй треба одягтися, їй треба піти в школу, їй треба з кимось там спілкуватися. А, їм дуже тяжко. А потім вже здоров'я. Здоров'я виходить, виходить, ну, по цепочкою.
Розкажіть взагалі нам про ось цю хореографічну спортивну ситуацію на Вінниччині і в місті Вінниця. Що взагалі у нас зараз відбувається? Чи проводяться якісь конкурси для дітей? Чи проводяться якісь заходи від держави, державні конкурси, можливо, чи державні фестивалі? Чи є зараз дітям можливість від держави, чи є приватна можливість десь виступити, себе проявити?
Ну, скажу так, а це з останнього до ситуації, яка була до першого вересня. До першого вересня у нас діяла заборона на усі масові зібрання, не проводилося абсолютно нічого. Тобто, ну, конкурсів державних їх не було взагалі ніяких. Зараз я...
А вони взагалі колись були державні конкурси?
Ну, були, були, але це було дуже давно, я навіть не пам'ятаю. Зараз в основному приватні, а за благодійні внески. І, ну, наскільки я знаю, вони починаються десь з середини вересня, це ми бачимо положення. А державних положень, можливо, я щось не знаю, але я не бачила. От на, на вересень і далі я поки що не зустрічала.
Скажіть, а інші студії також займаються от розвитком дітей, набирають, ну, наскільки я розумію, що інші е, приватні е, Заклади спортивної освіти, якщо це можна так назвати, хореографічні студії, також набирають зараз дітей і активно займаються, у всіх є от ці групи, ці бази. І я наскільки розумію, що чогось, ну, батьки саме зараз до, до приватних шкіл і звертаються.
Це дуже просто. В приватних структурах наразі для дитини, як це не прикро говорити, є більше варіантів для розвитку. Тобто, що я маю на увазі? У нас, якщо немає зовсім можливості вийти на конкурси, ми починаємо проводити свої всередині. Якщо немає такої можливості, ми шукаємо інші форми творчої роботи, де дитина може себе проявити, отримати якийсь результат. Тобто вона, вона просто бачить результат, вона не просто ходить, а вона бачить, що от вона проходила певний період часу, ой, відбулася та подія, відбулася та подія, або відбулася та подія, або ми кудись з'їздили, або ми кудись пішли. На жаль, в державні а, структури а, ну, не дуже зацікавлені це, це робити. А, іде просто навчання, і можливості в них не дуже, напевно, багато, або не дуже хотять, я не знаю. Ну, приватні вони більш активні, да, і того вони постійно, якщо ми бачимо от на Вінниці будь-який конкурс проходить, дуже багато приватних школ, вони всі там, а державних їх якось не видно.
У нас таких хореографів багато, які себе називають у Вінниці.
Багато. Ну, якщо прийти на... Просто можна прийти і подивитися результат роботи. От ви приходите на конкурс, приводите своїх діток, ну, сідаєте, дивитесь в залі, що відбувається, які колективи приїжджають, і по результатам роботи видно, хто, як і що робить. Навіть видно про те, як, по тому, як хореограф спілкується зі своїми дітьми, тому що ви розумієте, що ця дівчинка, яка ви говорили про Інстаграм, вона може прекрасно танцювати. Але це не означає, що вона буде гарним викладачем, тобто вміти донести, подати, розповісти і проконтролювати, щоб це було правильно і без шкоди для дитини.
Педагогом.
Тобто це, це залежить від багатьох факторів, але я вважаю, що е, освіта має бути. Освіта має бути, це пріоритетно, тому що ти, е, ти тоді виконуєш основну місію, ти не шкодиш дитині, ти не шкодиш.
Що для вас професія хореографа?
Мрія.
Вашого дитинства?
Так, мрія.
Розкажете подетальніше, як ця мрія формувалась?
Ну, я ще коли була маленька, мене привели на танці, я трохи запізнилася з набором. Я прийшла вже в вересні, а діток набрали, ну, до того. І моя мама дуже просила, щоб мене взяли в групу.
Я коли перший раз перейшла поріг зали, я зрозуміла, що от я хочу. Я хочу, щоб через якийсь час, коли я виросту, я стояла з тої сторони і брала цих діток.
Світлана, я дуже вам вдячна, що ви сьогодні прийшли до нас на інтерв'ю. Наших глядачів, в свою чергу, запрошую на навчання в танцювальну студію «Альфа-Денс». Всі, хто хоче, щоб ваші дітки розвивались та тренувались, приходьте на навчання у хореографічну студію «Альфа-Денс» до Світлани Вікторівни. А ми е, запрошуємо наших глядачів підписуватись на наш YouTube канал, ставити вподобайки і писати коментарі, адже це надзвичайно важливо. Кожна ваша підтримка безцінна. Дякуємо за увагу!